Мої вітання. Традиційно розпочинаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу ми придбали комплектуючі та зарядні пристрої. Загальна вартість 99 тисяч 700 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Для вас, для тих, хто донатить, приближає нашу перемогу. Для всіх наших небайдужих людей оголошуємо новий розіграш. І так, зараз бачите на екрані спочатку лоти, які розігруються за донати, а потім я вам читаю умови. Всі лоти, які ви бачите, відправляли нам для розіграшу небайдужі українці. За це окрема подяка, також низький уклін. А саме ми зараз розігруємо набори свічок. Це ручна робота. Пані Дар'я Олександрівна, дуже дякуємо вам за ці лоти. Далі у нас є брелочки, також ручна робота. Дякуємо Марині Юрівні. Далі у нас з вами є тубус розписний, просто гарнюсінький, красивлюсінький. Значить, тут ми дякуємо Анжелі Францівні, велика подяка. І у нас є годинник. Годинник. Дякуємо пану В'ячеславу за таку прекрасну шедевральну роботу. Ви подивіться, який він гарний. До нього йдуть стрілочки, ви не дивіться, що він без стрілочок. Там все йде, просто я не хотіла розпаковувати, щоб далі туди-сюди не складати. Тобто все там є, і це просто шедевр, це просто, ну, я знаю, витвір мистецтва. Дуже дякую всім, хто надає лоти, хто нашу перемогу з вами наближає і допомагає нашим захисникам. Так, значить, що треба зробити, щоб отримати якісь з цих лотів? Десь я розписала, зараз я знайду. Значить, що треба зробити? Давайте підемо від меншого до більшого. Щоб отримати брелочки ручної роботи, треба задонатити. От сьогоднішнього вечора ви відос цей побачили, і вже конкурс є дійсний. Конкурс діє у нас тиждень. Через тиждень будемо підбивати підсумки. Донати від 50 до 100 гривень. Хто донатить таку суму, ви маєте змогу отримати, виграти брелочок чудовий ручної роботи, такий патріотичний. Від 101 гривні до 200 гривень, якщо ви донатите за цей тиждень, ви отримаєте набір свічок ручної роботи.
Значить, далі ми обираємо два топ-донати, найбільші донати за тиждень. І тут, ну, потрібно бути дуже щедрими, я вам хочу сказати, не тільки для того, щоб допомогти ЗСУ, а ще й для того, щоб такі шедеври вам дісталися. Значить, топ-1 донат, найбільший донат, буде переможець, отримає годинник. І топ-2 донат переможець отримає і розписну гільзу. Отакі умови. Головна умова, увага, писати ваш контактний номер телефона в коментарі до платежу. Тобто, щоб коли ми з вами бачили проплату, щоб там, де коментар або примітка, ви там писали номер телефону контактний. Якщо телефону не буде, ваша участь в розіграші, вона під дуже великим питанням, бо ми не можемо знайти дуже часто наших переможців. У мене на цьому все. Донатимо, виграємо. І вам приємно, і нам приємно, а нашим хлопцям там, знаєте, як приємно від того, що ми допомагаємо, кожного дня щось купуємо. Так що з Богом. Тепер далі. А далі давайте ми з вами будемо працювати. Працювати, працювати. З чого починаємо? Так. Росія планувала атакувати дронами базу НАТО. Боже, це якась фантастика. В Німеччині, де стояли літаки ДРЛО. Значить так. Щось там Сосія хотіла атакувати базу НАТО. Чи це правда, чи це фейк, чи на що таке писати? Давайте дивимось. Рашка атакує базу НАТО. Ні, ну це ж для них, для рашистів, це смертний приговор просто. Ні, то якась така новина дуже дивна і нічого не має спільного з правдою. Давайте далі. Військові не отримали гуманітарну допомогу на понад 170 мільйонів гривень. Оце схоже на правду. За результатами спільних внутрішніх аудитів з березня по липень 2024 року Міністерство оборони та Державна митна служба виявили потенційні ризики незаконного використання гуманітарної допомоги на суму 171,78 мільйонів гривень. Потенційні ризики. Ви чуєте? Ой. Просто питання таке. Чи дійсно військові не отримали гумдопомогу на понад 170 мільйонів гривень? Або ця цифра дуже велика?
Ми навіть, от дивіться, давайте так. Оця сума 170 мільйонів гривень, те, що недоотримали наші військові, це навіть не 20% того, що вони недоотримали. Зеленський підписав указ, який дозволить героям України отримати житло від держави. Житло також зможуть отримати члени сімей героїв України, яким надали звання посмертно. Так, Герої України. Програма по отриманню житла. Наскільки це буде просто, реально. Так, програма непогана. Вона дуже швидко стартуватиме, дуже різко з результатами. Але така, знаєте, буде проблема, а де давати житло в такій кількості? І треба буде цей закон або доповняти, або переписувати, або змінювати. Тобто цей закон чекають зміни, але він буде, і результат від нього буде. Ну, слава Богу, тут по-іншому бути не може і не повинно. Індія за Францією веде розслідування проти Телеграм і залежно від результатів може навіть забанити його. Так, доля Телеграм у нашій країні 450 гривень донат. Дякую, молодці. Чи забанять у нас Телеграм? Спочатку будуть казати ні, ні в якому разі, потім його зламають, потім не буде до нього доступу, а потім щось буде. Або якась, як це сказати, типу нова програма на базі Телеграму, або якась аналогічна там програма, або перероблений Телеграм. Ну, тобто, ось така історія, і мені здається, ми з вами таку саму картинку бачили і дивилися вже це питання. Так, далі. Щодо Телеграму, давайте одразу скажу, поки не забула. Значить, ні в яких телеграм-каналів мене немає. На Фейсбуці я нікому не пишу і не пропоную допомогу. Люди самі звертаються за телефоном адміністратора, який ви зараз бачите на екрані, за допомогою, за індивідуальною консультацією. Дуже багато фейків, стережіться, будь ласка, бо дуже багато людей потрапляють спочатку на фейкові сторінки, платять там гроші, а потім вже розуміють, що їх розвели і вже знаходяться нормальні номери телефонів, там акаунти і таке інше. Так що будьте, будь ласка, уважні. І в Тіктоку мене також немає.
Дуже багатьох це зараз дивує, але так воно і є. Так, єдиний номер і всі запитання — це який ви бачите на екрані номер телефону адміністратора. Далі поїхали. Бункерний хоче розбомбити Україну до тотального блекауту. Видання пише, що якщо масовані обстріли триватимуть надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою. Та ви нас вже третій рік страшаєте, пугаєте, ну. А до того у нас зими були, ну просто прекрасні. Ці 2 роки. Значить так, тотальний блекаут в Україні. Тотальний блекаут в Україні. Він буде незатяжний, наполовину штучний, і його не буде, як сказати, постійно, він не може бути постійно, той блекаут, тому що буде дуже велика підтримка з боку партнерів. Так, добре. У випадку застосування ядерної зброї цивільне населення забезпечать протигазами. Так, ну це все, ми всі спокійні тепер. Місцеві адміністрації мають забезпечити непрацююче населення протигазами, акумулювавши засоби захисту для цих цілей у складі комунальних резервів. Ну, непрацююче населення окей. А працююче населення, ви ж розумієте, коли ви пишете такі новини, піднімається ажіотаж, і ціни ростуть, і дефіцит штучний одразу є. Ну, так, а на що ми тоді в бюджет платимо все життя своє, ми платимо в бюджет, що не можна було вже при такій історії закупити ті протигази і якось там плюс-мінус забезпечити населення. 100 гривень донат, дякую, молодці. Ой. Ризик застосування ядерки на території України.
Застосування ядерки такої, як бум, все розірвалося і нема людства, поки що ні. Навіть ті гниди, які правлять цим нещасним світом, вони переживають за свою нікчемну шкурку. Але на сьогодні і надалі загроза від ядерки, вона є, донат 200 гривень, дякуємо, молодці. І вона буде йти через воду або біля води. І ми з вами також про це дивилися. Нехай погане не збувається. Дякую за вашу підтримку.